Добрий день, діти! На сьогоднішньому уроці ми з вами познайомимося з онлайн-середовищем створення та редагування проєктів Scratch. За допомогою Scratch ви зможете програмувати інтерактивні історії, ігри, анімацію та ділитися своїми проєктами з іншими в інтернеті. Програма Scratch працює у браузері, тобто вам не обов'язково її встановлювати на своєму комп'ютері або мобільному телефоні, а можна просто перейти за посиланням і відразу розпочати створювати проекти. Але при бажанні цю програму можна також встановити на свій комп'ютер. У казках спрайт – це така істота міфологічна, яка схожа на фею чи привида. А у програмуванні спрайт – це персонаж або об'єкт гри, яким ви можете керувати за допомогою команд. У Scratch дуже великий вибір спрайтів. Сцена – це об'єкт гри, на якому ви можете давати інструкції. На сцені ми можемо додавати тло, але тло та сцена – це трішки інші речі. Тло не те саме, що сцена. Тло ми просто додаємо, і воно там знаходиться. А на сцені ми вже прописуємо саму програму та поведінку наших спрайтів. Отже, спрайт і тло сцени ви можете або додати з програми збудованої бібліотеки, або завантажити з комп'ютера якусь свою власну сцену або спрайт, і навіть можете їх намалювати самі. Образ спрайта – це його зовнішній вигляд, якого він набуває. Спрайт має активний образ, який відображається на екрані, а також має приховані образи, які можна активувати за потребою. Якщо активний образ змінюється, спрайт все одно залишається собою. Тепер давайте з вами познайомимося з скриптами та блоками. Скрипт у перекладі з англійської мови означає сценарій, у якому пишуть слова та дії для акторів. Скрипт у програмуванні – це послідовність команд та інструкцій, за допомогою яких ви можете керувати грою, спрайтами та сценою. Комп'ютер виконує всі команди зверху вниз послідовно, одна за одною.
У Scratch інструкції та команди називають блоками. Блоки бувають дуже різними, кожен з них має свої властивості, поведінку та належить до певної категорії. Для зручності всі блоки забарвлені в різні кольори. Колір блоку точно відповідає категорії, до якої він належить. Наприклад, команди, за допомогою якої наш спрайт рухається, забарвлені в синій колір і підписані категорія рух. Щоб подивитися всі блоки цієї категорії, треба натиснути на оцей кружочок, під яким написано рух, і переглянути, з яким блоком ми хочемо працювати. Скрипт починається зі стартової події, виконується комп'ютером послідовно та зупиняється на останній інструкції. Коли виконується скрипт, він підсвічується такою жовтою рамочкою. Давайте більш детально познайомимося, які ж бувають блоки. Стартові блоки розташовані на початку скрипта, і, натискаючи на них, ми розпочинаємо наш скрипт, запускаємо його виконання. Зверху над ними не можна розміщувати інші блоки. Є декілька стартових блоків, наприклад, коли натиснуто зелений прапорець, коли клавішу пропуск натиснуто, коли спрайт натиснуто. Блоки керування. Вони вказують спрайту, коли та скільки разів йому потрібно виконати якусь певну дію. Ці блоки обгортають інші блоки та мають форму літери S. Логічні блоки мають шестикутну форму, і при виконанні цих блоків повертається тільки два значення – істина або брехня. Командні блоки використовують частіше за все. Ці блоки повідомляють комп'ютеру, що і як потрібно робити. Зверху та знизу до таких блоків можна під'єднувати інші. Завершальні блоки розміщуються в кінці скрипта та свідчать про завершення його дії. Під цими блоками не можна розташовувати інші блоки. Блоки-репортери мають закруглені краї, і ці блоки можуть містити значення різних типів – числа, рядки, розмір, таке інше. Деякі блоки містять маленький трикутник. Коли натиснути на цей трикутник, то з'явиться меню, що випадає. За допомогою цього меню можна брати будь-яке доступне в ньому значення та змінити поведінку блока. Блоки можна з'єднувати, вставляти один в другий, якщо їхня форма дозволяє це, як пазли.
Отже, давайте тепер розглянемо всі категорії блоків. Рух містить блоки, що керують рухами спрайтів. Вигляд, фіолетовий колір, містить блоки, що змінюють зовнішній вигляд спрайтів. Звук містить блоки, за допомогою яких можна додати звуки та музику до нашої гри. Жовтий колір події містить блоки, що представляють події або ситуації. Помаранчевий колір керування містить блоки, які пояснюють грі, яким чином і коли активувати скрипти. Блакитний колір датчики містять блоки, щоб стежити, чи торкаються спрайти, чи натиснута клавіша або мишка та інше. Зелений колір оператори містять блоки для обчислення та порівняння чисел між собою. Змінні, такий темно-помаранчевий, коричневий навіть колір, містять блоки для створення змінних і списків і роботи з ними. Мої блоки дають можливість створювати власні блоки. Блок олівець містить блоки для малювання на сцені. Блок музика містить блоки для керування музичними інструментами та барабанами. Щоб останні дві категорії з'явились на сцені, їх треба додати. Палітра блоків містить усі можливі блоки, розподілені по різних категоріях. Отже, на нашій сцені палітра блоків знаходиться зліва. І натискаючи на різні кольори, ми можемо обирати потрібні нам блоки. Далі у нас йде під цифрою 2 поле скриптів. Тут ми можемо керувати об'єктами, які є у нас в команді, тлом нашої гри. І сюди ми перетягуємо блоки з палітри блоків. Цифра 3 – це сцена. Місце, де оживають наші ігри та інші проекти. Цифра 4. Список спрайтів. Містить наші спрайти. Сюди ми можемо додавати яких спрайти або видаляти ті, які нам не потрібні. І цифра 5 – область налаштування сцени. Тут ми можемо вибрати фон, тло, так, на якому наш спрайт буде рухатись, грати тощо. Давайте розглянемо команди, які є у нас. Прапорець та такий червоний восьмикутник – це почати та зупинити гру. Стрілочки в різні сторони кнопка – це увімкнути повноекранний режим. В ньому ви можете тільки грати.
Щоб вийти з цього режиму, треба натиснути цю кнопку ще раз. Котик з плюсиком. Додати спрайт, а отака от картинка з плюсиком додати тло. Тут ми можемо завантажити спрайт або тло з комп'ютера, вибрати якийсь спрайт-сюрприз, додати порожній спрайт за допомогою олівця, так? Чи вибрати спрайт з вбудованої бібліотеки, що ми будемо робити найчастіше. Що якщо ми натиснемо на цю земну кулю, ми можемо вибрати мову інтерфейсу. Якщо натиснути на цей значок, ми можемо додати розширення, наприклад, олівець, музику тощо. При натисканні на кнопку «Файл» ми можемо зберегти проєкт, і при натисканні на кнопку «Правка» ми можемо скасувати останню дію або увімкнути турборежим. Тож, давайте тепер переглянемо, як же ми можемо працювати зі програмою Scratch. Запустити ми можемо програму, якщо вона у нас вже завантажена, як звичайну програму правою кнопкою та відкрити. Але щоб працювати зі Scratch, нам не обов'язково її встановлювати на комп'ютер або смартфон. Ми можемо у браузері перейти за посиланням, в мене воно для зручності збережене в закладках, і опиняємося на сторінці Scratch. Звідси ми можемо і завантажити Scratch, а можемо перейти у вкладку «Створити» і відразу почати створювати наші проекти. Бачимо, тут у нас розташована сцена, так? Тут у нас розташовані наші цеглинки, за допомогою яких ми можемо писати програми. Бачите, натискаючи на кожну групу, ми можемо переглянути, які у нас тут є функції. Так? І можемо додати якісь додаткові розширення за допомогою цієї кнопки. Натискаємо на неї і от можемо вибрати олівець, музику тощо. Це у нас сцена, бачите, де у нас вже розташований котик спрайт. Він у нас по замовчуванню завжди є в програмі. А можна обрати якийсь інший спрайт, так, натиснувши збільшуване скельце, і тут дуже-дуже багато різних спрайтів. Для зручності, якщо ви знаєте вже, що ви хочете саме вибрати, можна переходити по різним категоріям, так? І вибирати якийсь спрайт. Ну, наприклад, давайте от такі сирні палички виберемо. І тепер у нас на сцені є два спрайта. Видалимо сирні палички, вони нам не потрібні, і подивимося, як ми можемо з вами обирати тло. Те ж саме тло у нас розподілене за різними категоріями, де ми можемо обирати те, що нам потрібно. Наприклад, давайте з вами повернемося до теми космос і оберемо отакий от тунель. Тепер наш котик знаходиться у тунелі. Такому гарному, так? Ми його можемо розмістити у будь-якому місці, в якому ми забажаємо. Ну, нехай він у нас так от знаходиться в центрі нашої сцени. І тепер уже ми з вами давайте напишемо якусь маленьку програму, так, для нашого котика. Запускатись наша програма буде за допомогою цеглинки, коли натиснуто зелений прапорець. І давайте у групі рух виберемо з вами яку-небудь дію, наприклад, ковзати до випадкової позиції. Щоб це було більш краще видно, ми змінимо не 1 секунду, а 5 секунд. І давайте запустимо нашу програму. І бачимо, так, наш котик починає рухатись протягом 5 секунд. Він рухається у якусь випадкову позицію. Щоб зупинити, наприклад, рух, ми натиснули от червоненький восьмикутник, і наша програма зупиняється. От таким чином так виконується наша програма. Давайте з вами пропишемо якусь іншу дію. Наприклад, коли наш зелений прапорець натиснуто, то нехай котик нам буде говорити привіт. Ставимо таку цеглинку з групи вигляд, натискаємо прапорець і бачимо, наш котик каже нам привіт. Отже, отак от ми з вами написали нашу, хай і маленьку, але першу програму. Діти, на сьогоднішньому уроці я не буду вам задавати якихось завдань, тому що дуже великий матеріал, будь ласка, опрацюйте його. Будь ласка, <clears throat> спробуйте зайти хоча б в онлайн-редактор Scratch і ознайомитись з його середовищем. Дякую вам за увагу.
Бажаю вам легкого засвоювання уроку. До побачення!